В Івано-Франківську передали автомобіль для бійців батальйону особливого призначення «Гарпун». Мікроавтобус придбали у Польщі. Після додаткової перевірки та діагностики машині не страшне бездоріжжя та загроза несправності.
Батальйону «Гарпун», де служать два депутати міськради, свободівці Михайло Малярчук та Петро Гавриш, передали мікроавтобус. Його для захисників незалежності оперативно знайшли та придбали партійні побратими. Такому подарункові бійці, звісно ж, зраділи, адже будь-яка підтримка українського війська з тилу – то вагомий крок для спільної перемоги.
Будуть завдання дуже різноманітні. Ми вже сміялися з друзями, які його доводили до ладу, що там стільки місця, що можна і ДШК закріпити, тут такий станковий кулемет, і на всі боки ним оперувати. Ось. Так що, в принципі, він доволі, ця конячка доволі сильна. Там потужний двигун, повнопривідний апарат, ось, і він буде гідно виконувати свої функції. Це є дуже приємно. І зараз відчувається, що фактично весь, весь народ е, бере участь у цій боротьбі, у цій війні. Тобто е, ті, хто знаходяться десь на передовій, вони внесуть свою лепту в цю перемогу, а люди, які знаходяться в тилу, вони так само рівномірно причетні до цього, до цієї ситуації, вони рівномірно причетні до тої перемоги, яка нас незабаром чекає.
Потужний автомобіль силами волонтерів-свободівців придбали у Польщі. Після додаткової перевірки та діагностики машині не страшне бездоріжжя та загроза несправності. За словами лідера франківських свободівців Руслана Марцінківа, зараз робота партійців в основному зосереджена саме на потреби армії.
Працюємо для того, щоб тут в тилу допомагати нашим хлопцям і щоб таким невеликим вкладом своїм зробити так, щоб ми дійсно перемогли у цій війні з Московією, з Росією.
До речі, у лавах Збройних сил України та добровольчих батальйонів нині служить близько дев'яти сотень свободівців. Минулого тижня франківські побратими відправили на фронт позашляховик та генератор.